А ми побіжимо на характері і мать його так. На... Та ну, твою мать, блядь, ти сукін, ти син! Лампочки моргають. Не моргайте мені більше тут. Куска говна, блядь. Ти хто таке, блядь? Я, бляха-муха, знову сідаю грати в ужастики. При тому, що я ужастики боюсь. А що тут взагалі робити треба? Я в душі не
Монстри люблять золоті монети, і світ завалений монетами, які вони випадково.
втратили. Угу. Так, типа мені треба всі монети зібрати, чи що? Скільки в мене є патронів? Треба звук зробити зразу тихіше, бо я ж тут буду кричати, як... Придумав, я хочу вийти назад. Ну я ж не думаю, що тут з перших хвилин буде щось стрьомне. О, я можу ящики перекинути. Сміття. Що це вони тут так літають? Тут моргає світло. Мені це вже не нравиться. <laughs> Все, я не хочу. Я сподіваюся, що тут просто в цих лежить якась картошечка. Коротше, що нам бояться? Давай побігли на характері. А ми побіжимо на характері і мать його так. На... Я лампочку р**бав. Хто тут є, блядь? Вийшли до мене по єдному.
Повідомляється, що в лікарні часто зникали люди, поліція довгий час шукає безрезультатно, здається, що вони можуть запросити лише психічних слідчих.
А, так типу я психічний слідчий? Я промазав, нажав не туди і вистрелив. А двері то за мною закрилися, добрий вечір. І йдемо грати в футбол. В твою мать, оце так вона літає. О, унітаз. О, монетка. А де коробка? А, ось вона. Угу. В смислі вона телепортується в мене? І що я зробив? А, я десь ззаді... Ух, блядь! А що відбулося? А, типу, тут вже відкрились двері. Ну давай хай це я відкрию. А, блядь. Я на тебе не дивлюсь, сука ти. Та йдіть в сраку, я нікому не відкриваю. Давай червону. Блядь, ти сукін, ти син! Ех, так, червону я відкривав. Давай тепер відкриємо. А, типу тут даже пишеться, які я відкривав. Подожди, червона, зелена. Так а зеленої тут ніхера нема.
І що? А, двері. А, почекай сюди. Окей, а що, якщо я цю відкрию? Та ти ебаний ти стид! Кончена дура. Так, почекай, мені блакитну, значить, треба відкрити. Все, відкривається. Та ну, твою мать! Жовта мені надо. Хто тут у нас? О, якийсь проход є. А двері то закриті, да? Ну да, двері закриті. Слухай, хтось виковарив розетку. Твою мать! У мене патронів вже нема. О, тут є монети чи що? О, я щось нажав. Кнопка. Ай. Так чекай, если я кнопку нажимаю, мені пиздец. Ну, я ж типа... То есть вот нажимаю, і там закривається. Ну все. А ми присядем. Я присів. І світ виключив. А, надо було реально присісти? Оце ви, конечно, приколіст. А, так чекай, сюди відкрилась якась дверка. Це що таке? То з кожної жопи хто-то вибігає. Ах, патрони. Фу ти, хтось почув дивний шум за книжковою полицею. Це привиди? Ні, блядь, це таракани. Я б взяв би пару ножів би з собою. Ну я не хочу до цих пацанюр іти. Я щось включив. Мені кажеться, не треба цей вентиль повертати. Я повертаю і виключаю світ. Хтось за мною йде. Прикинь, я її вальнув. Але ж вона, наверно, не одна. Оце прикол. Я засняв, я засняв. Придурки, блядь. Хто з вас тут, сука, ще хоче получить? А, блядь, ну ти стид. А чо ви всі живі? Все, я не грався, нахуй, я пішов звідсіля. Схема проста, ми, короче, зараз заходимо сюди. А тут буде два шобла у нас. І цим шоблам нам треба дати пи. Готов, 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 готов. Ні, ніхуя не готов. А, дивись, ось ця хуйня стоїть. На, блядь. Ти що, до до мене ріш? Ти бачиш, що я тільки що порішав твого коріша? Давай дивитися далі. По ногах треба. Ага, он да, сука, я бачу. Прицелиться тут, конечно, це, сука, ще та залупа.
Та ну світло, б***ься. О, я попав, прикинь. <laughs> Сука, хоч через ці двері не побачив, але цього ушатав. Дивись, та скільки вас тут, ***ки? Перезарядимось. Може, патронів не хватить. Дві пулі, короче, хватає. А чекай, а тут раніше проход. А, є проход. Так а яким хуєм я їх мав тоді троїх убить? А мені ця бібліотека, питанечко. Туди проход є. Подожди. А як? О, є, на шо, прикинь. Твою мать, ти мав просто так здогадатися. Братан, ти чо спиш? Вставай. Новий год на вулиці. Та ти що, в зеленьку, в синьку якусь упав чи що? Хто, блядь, такий вообще? Це хто, блядь, був? Це пі***аний аватар. Куска говна, блядь. Мені по любасу сюди, тут, блядь, вообще, ну, прям така червона стрілка, сука, із крові. <laughs> Це що за нахуй там? Він там тусується чи що? Ні, блядь, закрить двері. Чуєш ти, Мікі Маус, ё*** мать. Ми відкриємо двері оці. Блять. Ну а хулі криса сіб***ки. Ну що, чим мене зараз угандошить? Тут м'ясний відділ. Що за звуки нахуй? Хто включив? Коротше, мені треба знайти якийсь потайний вхід, їбів мать, де є якісь приховані речі. А вони мені нахуй надо. Я б с**нуть би звідси вообще-то хотів. І по-доброму, і по-бистрому, якщо чесно. Та ну, блядь, ну откуда? Ну я ж казав, що ця, сука, свинособача голова на мене вийде. І не одна. Твою мать! Фух. Блядь. Не дадуть даже подивитися в окно. О, почекай, так це ми там були. Вон до ця мандаліза ця. Дві обойми всрати, на свиний. Ну це піздець. Пиздець тут і пиздець там. Тра-та-та-та. Блять, три обойми мінус. Нахуй мені ці монети? І нахера мені сюди вообще було б заходить? Ну що, скільки цих поросят ще сраних тут буде? О, монета. О, лом? Єбись. А може... А я яка що, я? У мене нема патронів.
А ні, ще були патрони. Хуй, ти такий красний. А де лом достать? З якої жопи? Так, потайний прохід треба знайти. Мені дали лом для цього. Значить, треба що-то убать. А, точно. Так, ніякої суки тут нема. Все, тепер я ломом зміг відкрити цю пізду. Наліво, направо, якого хера? Та де ти там? Ти що, сука, ще за паук сраний, блядь? Ти хто таке, блядь? Що за зебра, нахуй? Блядь, лучше б в Маріо було поиграть. Та ти опять чи що? Ну, твою мать. Життя тебе не вчить. Черепашки ніндзя хуя. На. А в смысле йому пизду? О, яка гарна лялька. Я виключив свет, пошла нахуй. <laughs> Реально. <laughs> Куски мяса. Кинула мясо, ну пиздец. Чё там нахуй за дискотека? Може, их не надо чіпать? Да, им, ну, їх не надо чіпать, походу. Вони ж мені зараз пизди наваляють. Хуя собі! Слухай, це тогда, я даже туди заходить не хочу, <laughs> їм там просто весело без мене. Блять. Ну якого ти ху... Ну взяла мені, спортила всю. Сейчас би тобі тако тиканув би. А так вообще це атмосферна, спокійна гра для релаксу, щоб відпочити, не нервничать. Стрілка вліво, знаєш, нам ніхуя. Нам, блядь, ну. Гандон. Ми підемо вправо. Ні, ніхера, ну, блядь, ні, я піду вправо. Потому що мені кажеться, тут не можна вірити цим сраним стрілкам. Або ж наоборот. Ну там шипи, та пиздец. Ладно, пизду по стрілці. Вона нам казала, що треба йти сюди. Хто там ще на... Ніяка курва бігти тут не буде? Та ти сука! Якого ти хера? <laughs> Класний мем. Да, спасибо, спасибо. Фух, я думав, що вже не відкрию. Коротше, нам тільки в цю сторону і більше нікуди, я зрозумів. Лампочки моргають. Не моргайте мені більше тут. Ну, якщо я пригну, ну так це все, гайки.
Короче, опа-па, опа-па, проходик. Ну тут. Отак роб. І, короче, дивись, оп. Коли свет виключаєш, появляється проходик. Короче, ми виключаємо свет. Прижимаємось до правої сторони. Блять! Короче, встаємо, вирубаємо світло. І побігли нахуй. Сейчас будуть якісь звуки клікбейтні. Пошла она нахуй. А, блять! Ах, сука. Це що за чоловік? А я всім дякую, хто додивився до даного моменту. Якщо хочете побачити продовження, то неодмінно залиште мені про це в коментарях якусь відповідь, я буду знати, що потрібно викласти другу частину. Не забудь підписатися на канал, поставити подобайку і нажати на дзвіночок. Зустрінемось в наступному відео. Пока-пока.